Я військовослужбовець сімдесят сьомої О М Б Д Ш В. Ми знаходимося недалеко від Бахмута. Завдяки нашому чудовому командуванню сімдесят сьомої бригади половина нашого особового складу полягла від дружнього вогню, в тому числі від артилерії, командуванням якої займався позивний Медвідь. Медвідь. Командування наше доблесне, позивні знаю, це у нас Бізон, Віскі. Хто в нас є командування? Бізон, Віскі, хто? Хто командування у нас? Бізон, Віскі і... І ще один. Ладно, не суть. Да. Загалом, дякуючи цьому доблесному командуванню, п'ятдесят відсотків особового складу лягло від дружнього вогню. Артилерія, як я вже сказав, якою командував військовослужбовець позивним Медведь. А решта дружнього вогню була в основному кульовим. Тому що не було інформації ніякої, не надавалось, де знаходяться наші позиції. Не було зв'язку толком немає. Ось так. На даний момент нас ми відходимо з позиції. Виходимо з позиції з лісу, який підросня вже пристріляла добре. Командування каже чекати там. Вчора зайшло близько п'ятнадцяти осіб, вийшло близько семи, і то не факт. Ось, ось так якось. Акуратно. Тож ось так якось. Зараз командування дає наказ стояти в тій посадці, яка вже пристріляна. Від мого окопу прилетіло, можливо, за три метри, можливо, менше. Аптечка розірвана, зловила, скоріш за все, уламок від снаряду. Але мене самого, дякуючи Богу і ямі, не зацепило. Ось так якось, друзі. Е, і нас, я так розумію, зараз як підписників будуть писати, тому що ми відмовляємося стояти під мінометним і артобстрілами. Чудове у нас командування люди в військах. Хлопці вмирають, а всі, вибач на свої підари, блядь, заробляють, я не знаю, що вони заробляють, репутацію, звання, що. Тому, панове, якось так. Будемо на зв'язку.
Також ще забув додати. Наша, фу, наша група мала їхати. Да. День перед цим виїхала одна група на укріплення, а не на укріплення, а на заняття позицій посадці, яку прострілювали москалі. Ми сьогодні, тобто на наступний день сьогодні, мали їхати їм. Сказали, що ми їдемо їх міняти. Нам по факту сказали, що ми їдемо їх укріпляти. І що якоби ввечері мають приїхати три зв'язочці укріпити нас. Тобто я про те, що кругом одна брехня. Командування взагалі не зацікавлено в збереженні особового складу та занятті конструктивному, адекватному занятті позицій оборонних. Їм це лише цікаво, щоб ми, як жива сила, як м'ясо, затримали під обстрілами артилерії, тому що контакту прямого не було з противником, ми тільки сиділи під мінометами, і під АГСами, сапогами, під чим там ще. І все. Контакту ніякого не відбувалося. Інтерес командування, щоб ми, як м'ясо живе, затримали просто просування. На цьому крапка. Ось така у нас доблесна сімдесят сьома бригада на чолі з вище вказаними особами.